Анечка, Аня, до мене, Аня, до мене.
Новорічна зимонька йде до нас, ми її чекаємо кожен раз. Не лякає зовсім ні мороз, ні сніг, і сніжинки стеляться на поріг. Від зими нам не сховатись, не втекти. Отже, наряжать ялинку будемо ми, апельсини, яблука, ананас. Заховаємо тихенько про запас. Новий рік, новий рік, новий рік, веселе свято, новий рік, новий рік, дискотека це банти, новий рік, новий рік, сюди вогників багато, хай він буде завжди з нами поруч новий рік.
Дід Мороз
Усміхається малюкам, подаруночки несе він по домам. Загадай бажання, очі закривай, подарунок вранці буде так і знай. Новий рік, новий рік, новий рік, веселе свято, новий рік, новий рік, дискотека це банти, новий рік, новий рік, сюди вогників багато, хай він буде завжди з нами поруч новий рік.
Серединочку, серединочку.
Плетемо, за сніжком погладитися любимо, новорічна зимонька вже прийшла,
Дуже любить зимоньку дітвора.
Новий рік, новий рік, новий рік, веселе свято, новий рік, новий рік, дискотека це банти, новий рік, новий рік, сюди вогників багато, хай він буде завжди з нами поруч новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, веселе свято, новий рік, новий рік, дискотека це банти, новий рік, новий рік, сюди вогників багато, хай він буде завжди з нами поруч новий рік, хай він буде завжди з нами поруч новий рік.
Молодці, молодці, гарну пісню заспівали. Дуже гарно віршики розповідали, і пісні співали. І торбинка в мене десь була з подарунками для вас.
Дідусю, ти ще її на силу доніс до нас. Де ж вона ділася?
А як же ж я закінчу свято? Для малят подарунків приніс багато, а їх немає. Ви не бачили?
Діду, тебе
Де вона поділася? Баба Яга забрала.
І знову тут вона.
І знову нашкодила, але в мене посох чарівний є. Я зараз почаклую, і Баба Яга повернеться.
А ну ж, дідусю, давай, давай швидше.
Мішочок повернеться мій. 1, 2, 3, мішечок повернись. А може всі разом скажемо? О, почув мішечок. Повернувся. Ой, ой, ой. Ось мій мішечок з подаруночками. Так, зупиняйся, мій мішечок.
Так, я тримаю.
Палицю мою тримай. Стій, не шевелись. Зараз я розв'яжу і подаруночки дітям роздам. Чари-бари, чари-брись, подаруночки з'явись.
З'явись.
О! А де ж
Стій, стій, стій.
А де подарунки
Де подарунки діла?
Це знову ви?
поділи?
А я йшла на корпоративчик, а тут ви.
Мішечок наш прихапала.
А мішечок не ваш, а наш.
А чий?
У вас не було стільки багато подарунків. У мені знаєте скільки весу?
Це наш розмірчик.
Ти можеш на корпоратив поспішати, але нам подаруночки поверніть.
Я пішла.
Дідусю, будемо зараз доганяти.
Зараз, зараз де мій посох чарівний. 1, 2, 3.
І що, і що, і що?
Яга, подарунки поверни.
А я не боюсь, я не боюся, а я не.
А ну ж, голосніше цим посохом, дідусю.
А ну, діти, допоможіть мені.
Один!
Повертай, повертай.
Що все? Подаруночків немає.
Подаруночки вертай.
А посох чарівний, дітки.
О! Давай, я допоможу. Возьми подарунками кудись подінешся. Він мішечок. Тримай.
Але там уже нас чудеса не чекають, ні в цьому мішечку. Може, треба.
А діти, ви знаєте, прийшла зима. Гляньте у віконце, сніг іде. Сніг іде!
Не дивіться, бо вона зараз подарунки забере.
Так, ми вже витівки ваші знаємо.
Чари-бари, чари-брис. Подаруночки.
О! Так.
Подаруночки, подаруночки.
З'явись! Нарешті!
А я піду і куплю. Отакий подарунок.
Як ого!
І не поділюсь.
Ну так добре.
Бо я на вас сьогодні злюся.
Дітки з тобою потім поділяться цукерками.
Тоді пробачте, можна я залишуся з вами на поїдання подарунку?
Ми залишаємо в себе.
Залишаємо бабу Ягу.
Як це ні?
От і закінчилось наше свято. Хочу ще раз привітати з Новим роком, з новим щастям наших милих діток і батьків.
До побачення, дідусю! До побачення, дідусю! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
А фотографувати з дідом.
З Новим роком вас вітаємо і дорослих, і малих. Щастя, радості бажаємо, днів веселих і ясних.
Шановні батьки, ви залишаєтеся на місцях. Ми зараз.